Переможців та призерів з класичної гри Чемпіонату України з шашок 100 серед молоді та юнаків нагородили в Івано-Франківську. Змагання цікаві тим, що вперше за історію всі призові місця в одній віковій категорії вибороли юні шашкісти з Івано-Франківської області. Ділиться враженнями тренер прикарпатських спортсменів Ольга Балтажи.
Своїми учнями я, звичайно, задоволена, і франківськими особисто. В нас 5 медалей з класичної гри. Це максимальна кількість, бо ми майже брали участь тільки в двох вікових групах до 16 і до 10 років. В групі до 26 років ми просто ще не доросли.
Дар'я – десятикласниця з міста Кам'янське Дніпропетровської області. Шашками займається 8 років. Це її перша перемога на чемпіонаті України.
З усіма суперниками було досить, досить важко грати. Саме у цій програмі так у мене було дві нічиї. Дві нічиї і всі інші перемоги.
Не приховує радості і хвилювань Орест Слава, який піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу від івано-франківської команди.
Дуже напружена боротьба. Навіть не думав, що вчора, що зможу сьогодні перемогти. Потрібно було, щоб два суперники важливі програли, а я виграв, якраз так і сталося.
Це перший чемпіонат України, який проходить цього року в Івано-Франківську, і його рівень досить високий, каже директор департаменту молоді і спорту виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко.
Змагання пройшли досить успішно для нашої області, для нашого міста. Ми маємо п'ятірочку призерів цього чемпіонату. Це дуже добре. Це підтверджує той факт, що шашки в нашій області розвиваються в нашому місті. Загалом сподіваюся, що спортсмени підтвердять, наскільки комфортно їм тут було змагатись.
А от головний освітянин міста Ігор Смаль зізнається, що не відкидає перспективу впровадження гри шашок як факультативу в школах Івано-Франківська.
Діти наші хочуть таким займатися, і є потреба. І, звичайно, ми будемо відшуковувати можливості, аби в школах міста практикувалися факультативні, будемо говорити поки що про таку форму, заняття шахами і шашками.
Чемпіонат України з шашок 100, що проходить в Івано-Франківську, на цьому не завершується. Попереду ще змагання швидкої та блискавичної гри. Варто також відзначити, що переможці чемпіонату України поїдуть на чемпіонат Європи та світу.